Привіт! Мене звати Інна Dudnik, і сьогодні ми з вами вирушаємо в серце Гуцульщини, в Коломию, музей писанку або музей писанкового розпису, єдиний у світі присвячений українській писанці. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, у нас тут багато цікавого про мандрівки, подорожі і цікаві локації. А ми вирушаємо. Музей української писанки було створено в Коломиї в 1987 році, і вона була створена на основі колекції писанок Коломийського музею народного мистецтва Гуцульщини. Але музей було створено в приміщенні Української церкви, а потім церкву віддали вірянам, і писанкам довелось шукати собі нове місце, і лише в 2000 році для музею писанок, для того, щоб експозицію було збережено і відкрито для показу, було відкрито ось такий абсолютно унікальний музей в формі писанки. Відкриття відбулось 23 вересня 2020 року під час фестивалю гуцульського в Коломиї. Архітектор цього унікального феномену Ігор Шумін, а автор концепції – це директорка музею Ярослава Ткачук. Висота музею писанки 13,5 метрів, це найбільша в світі українська писанка, і діаметр 10 метрів. По суті, по діаметру це є виставкова зала, в якій зберігається близько 12 тисяч писанок з різних регіонів України і 35 країн світу. Писанки структуровані зовсім по-різному, по символіці, по значенню, по регіонам, і можна безкінечно роздивлятись символіку. До речі, всі пояснення обладнано ще й додатково шрифтом для незрячих. В музеї показано і сам процес створення писанок, і різні орнаменти, які використовувалися в різних регіонах України. Писанки зроблені на курячій, гусячій, страусині, навіть перепелині шкарлупі. Ось, і можна їх роздивлятись, можна дивитись, як символи сакральні, які використовуються в писанках, використовували і додавали до них орнаменти в різних регіонах України. Це дуже цікаво і просто заворожує такий поток орнаменту, поток символіки, і писанки використовували в сакральному значенні, як талісмани, як обереги, як такі магічні культові речі, а також як просто подарунки, як символ щастя, символ сонця, символ землі. Нині в музеї представлено, як я вже казала, близько 12 тисяч писанок, є і сучасні роботи, зроблені і фарбою, і якимись природними матеріалами зовсім різними. Є великий панно з писанок, а є стародавні писанки, і найстаріший з них 500 років. Її було знайдено у Львівській області під час археологічних досліджень у водонапорній башні. Ця писанка зберіглася, і вона зберігається в музеї, її теж там можна побачити. Вход, до речі, коштує квиточок всього 45 гривень. За ці гроші ви окунаєтесь в світ українського мистецтва і можете милуватись красою українського такого виду мистецтва, української писанки. Щодо барвників, вони використовувалися абсолютно різні, нині вже використовуються штучні, та раніше використовувалися природні, і їх збереження, їх кольори можна теж побачити в музеї української писанки. Якщо було цікаво, підписуйтесь, ставте лайки, мені буде приємно і сподіваюсь, вам було цікаво.